Зара проти Хмельницького ринку. Де дешевше? Такого порівняння у мене ще не було, тому поїхали. Я попала в самий міжсезонний розпродаж. Прийшла зранку, а черги в роздягальню вже були. І будемо ділити на три категорії: джинси, лонсліви та сукні. Повірила в себе і взяла аж тридцять шостий розмір. Але мій то розмір тридцять другий. Їх ціна тисяча чотириста гривень. У мами на ринку джинси коштують до тисячі гривень. Але в Зарі є і по шістсот гривень зі знижкою. Під джинси обрала такий боді лонслів з гарним вирізом, ідеально облягає. Ціна вісімсот гривень. На Хмельницькому ринку лонсліви по п'ятсот гривень. Ще я міряла таку спідничку, гарна якість, але розмір великий. Наступний образ — сукня з нової колекції. Міряла розмір S, завелика. Ціна тисяча вісімсот гривень. І знайшла джинсову сукню за смішною ціною чотириста гривень. Якби був мій розмір, точно взяла. А на Хмельницькому ринку сукні гарної якості від півтори тисячі. Висновок такий: якщо попадете в Зару у період знижок, тут дешевше, аніж на ринку. Але якщо без знижок, то ціни ви бачили. А зараз ще дитячі футболки та майки по двісті гривень. Я дивилася Соні. А собі я обрала джинси та боді. А ви діліться, що вам сподобалось з того, що я міряла.